Вітаю, шановні! Ну, по-перше, вітаю з початком дня народження wot blitz і новим івентним рандомом, який покаже, хто.
Я покажу тобі, хто бос цієї качалки.
Тому в сьогоднішньому відео хочу трішки розповісти про сам танк, чи варто потіти, щоб спробувати забрати його з контейнера expo. Тому, звісно, попрошу вас протиснути вподобайку і після перегляду написати змістовний коментар вашої думки про цей танк. Хотів би подякувати новим спонсорам і нашим олдам каналу, які стоять на фінансовій варті захисту україномовного контенту. Дякую, шановні, за вашу підтримку, яку я дуже ціную. Поїхали нарешті розбирати об 452К на гвинтики. І одразу хотів би повідомити, що відео буде поділено часовими відмітками. Якщо вам не цікаво дивитися про якісь з характеристик, можете відмотати до того моменту, який найбільше вас цікавить. Але, звісно, якщо хочете підтримати канал, то подивіться, будь ласка, відео повністю. Почнемо з броні. І, чесно кажучи, я дуже сильно здивувався, побачивши цей танк в прицілі з AMX 50-120, у якого пробій на основних снарядах всього лиш 250 мм, як у більшості танків на 9 рівні, не кажучи вже за 10 рівень. У деяких тяжів воно може бути на 12 мм більше, що ще більше вводить мене в депресію. Якщо ми подивимося в технічні характеристики танку, побачимо там 215 мм броні в башті і всього 105 мм в корпусі. Що каже вам?
Тобі капець.
Якщо башта ще досить непогано зможе танкувати, хоча ось ці дві піпірки все-таки іноді будуть пробиватися, то корпус це просто картон, в який буде летіти даже минулотижневий кусінь хліба, все одно проб'є броню. Як на мене, єдиний варіант, в якому ви зможете відчути броню, буде знаходитися там, де ви зможете сховати ваш корпус і грати від башти. Не дивлячись на те, що КВН тут не такі уж і імбові, але за це я скажу вже через декілька секунд. Повільно переходимо до огляду цієї мега-супер-пупер гіпербалістично нереально шкодової гармати. Фух, вимовив.
Шановні парафіяни, то був пранк, так що я вас пранканув.
Так, гармата тут стоїть, так, саме стоїть досить непогано. Враховуючи, що у більшості на рівні ШНХ, як у 7 рівня. Що тут ми маємо? ШНХ як у 8 рівня, аж цілих 2375 одиниць, що каже нам про С.
Стабільність. Якщо ви подивитесь на більшість дев'ятих рівнів і навіть на колекційні, то ШНХ, що в перекладі буде означати шкода на хвилину, в межах норми, тобто вона майже не відрізняється. Чи погано це вирішувати вам? Добре, тепер трішки цифр. Час перезаряджання гармати, як у більшості важких танків 9 рівня, в межах 11,6 секунди, що при шкоді в 460 одиниць, як на мене, є нормою. Як і пробиття, яке становить 246 мм. Питання тут стоїть скоріше в тому, яка в нього маневреність, щоб компенсувати такі показники. І хочу сказати, я дуже здивувався, коли зіграв на ньому декілька боїв. І відчувши, що танк досить бадьоро набирає і тримає свої стабільні 40 км. Єдине, що хід назад всього 12, тому перед тим, як кудись вмазуватись, краще виждати момент вкату, бо ракувати швидко не вийде. Граючи на ньому, в мене на протязі всього бою було відчуття, що я граю на 60 Левандовському.
Ніколи такого не було. No.
Тому що зовні він виглядає ну дуже схоже. Якщо так само вважаєш, напиши в коментарях. Хочеться побачити, скільком так здається. Тепер давайте трішки подумаємо, як краще відігравати на цьому монстрі. Бо камо такий, наче цей танк тільки-но зібрали якісь безумні генії. І погравши в топі з дев'ятими рівнями, він відчуває себе досить потужно, особливо за рахунок швидкості, яка дає змогу приїхати на напрямок досить швидко, чи це середні танки, чи це важкі танки. Тому в цьому плані гра на першій лінії в нього виходить файно відігравати. З одним нюансом. Це саме нюанс, це броня корпусу, яку пробивати будуть навіть більшість восьмих рівнів. Тому питання тільки в тому, щоб ваші союзники мали змогу підтримати вогнем, бо без цього пазлу танк знищується як повітряна кулька. А ось граючи з 10-ми рівнями, як і в топі, це важливо розуміти його плюси і мінуси. І якщо хочете бути ефективним в бою, займайте такі позиції, які зможуть сховати НЛД і дають змогу думати баштою, так як мінус 7 КВН наче небагато, але в більшості випадків їх вистачає для оборони вашого напрямку. Звичайно, з допомогою союзників. Якщо цікава моя думка, танк вийшов досить цікавим і сучасним. Єдине питання тільки в тому, що гра на ньому потребує все-таки навиків і скілу, бо без цього це буде просто груша для биття. Дякую за повний перегляд відео, хай щастить в проходженні івенту, не забудь поставити вподобайку за старання і написати коментар щодо цього танку. Зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення!